Тому що місяць, він говорить про Луну і про народ. Місяць, він говорить про наші території. Це поки що по соляру загальна інформація. Також в солярі місяць був в Овні в третьому домі. В Овні йому не дуже добре, да? Тому що місяць сам по собі — це планета спокою, це планета сім'ї, це планета комфорту, затишку. І вона попадає в Овен. Да? Овен — це такий трошки войовничий настрой, і коли місяць попадає в Овен в солярі, це є внутрішня напруга, внутрішній роздрайв, внутрішня нерозберіха і накал, пов'язана з народом. Да? Но це ми також все бачимо. Далі. В карті соляра я говорила, що Марс солярний був зараз, зараз, в квадратурі до нашого Марсу. Тобто це ще указання на якісь бойові дії або на якусь бойову напругу. А далі, Уран в солярі йшов також в квадратурі до Венери. Венера відповідає в нашій карті за наші території і за економіку. Да? І от Уран, він каже, що щось буде мінятися. З чим? З територіями. І будуть включатися якісь важкі економічні процеси в цьому солярі. Тепер ми переходимо до основних транзитів, дирекцій і